Так, відео на коментар на підйом навіски. Ось навіска піднімається такою ручкою через плече, можна сказати. Вон внизу видно, як воно працює, піднімає коробку. Кріпиться воно на таких, скажімо так, скобах, втулках. Підшипники не ставив, не можна і поставити тут підшипники корпусні, але потреби нема там. Маслом чи солідолом промастив, можна масльонку поставити, але я ще не встиг. Допомагає ще на підйом навіски дві пружини такі. Ось так я їх закріпив за кінець коробки. Так що вони мені допомагали піднімати, коли була вчеплена фреза із барабаном. Тоді воно легше. Ось воно кріпиться, тут таку зварив. Боку стати. Таку рамку навколо до коробки зварив. І таке тут кріплення. Таке зроблено, тяга пішла. Ось така тяга. І піднімає воно через оце плече. Оце довжина оцього самого тяги оцеї грає роль на піднімання самої навіски. Якщо вона буде довша, воно буде опускати її нижче. Но піднімати буде мало. І важко буде підніматися, якщо вона буде довга. А якщо буде коротенька, воно тоді не буде мати ходу такого. Ну, коробка вона у плаваючому режимі завжди. Ще тут в мене такий, тобто не видно, воно зараз в болоті прикручена. Така тяга з дирками. Як треба зафіксувати в якомусь одному тому самому положенні, вона закладається на оцей гачок. І все, коробка не ходить вже ні вверх, ні вниз, вона зафіксована так, як має бути. Ну і все, отак вона піднялась. Тут така для транспортного положення такий засув. І все, воно вже нікуди не ходить, не дівається, не піднімається, не опускається. Ось так воно виглядає зараз коробка. Якось так.